Для праху, ну це вже, мабуть, для праху людини від компанії української Sovam Ceramics. Ручна робота. І розкриваємо. Розкриваємо. Я ще не бачив. Зараз побачимо всі разом. Так, ось так вона запакована. Плівка антистрес. Буду після роботи. Так, кришечка. Ось така керамічна. Фарбована, запечена. Цікаво виглядає всередині. Вибачаюсь, що так, але однією рукою розпаковую, щоб ви бачили. Це вже урна. Багато плівки. Ух ти. Ух ти, ух ти. Ух ти, ось така. Біла. Всередині також знизу печатка фірмова. І ось так вона закривається. Ось така урночка. Бачите, є такі точечки, але це ж ручна робота, це натуральні всі матеріали, глина. Глина, все натуральне. У нас є більш дорогі такі моделі, ось вони. Ось вони, це вартість виробника, щоб ви бачили. Ось вони, ці урни. А це трошки буде дешевше, але я поки вартість її не знаю. Ми скоро побачимось, я вам все розкажу. Побачимо вартість, я вам розповім про це, про вартість.